Тридцять.
Братва.
Він, е, ві- цей карась може, типу, поняв, раз на три, ну, на три сі- на, на, на сезон три рази.
А хто там упав?
Алло.
Бля.
Ой, неужели?
Ну, наушники включили. Все, я готов.
І, і четвертий до нас під- підключився. <laughs>
Вот, оце те поворот.
Пизда.
Вліп очкарик.
Угу. Да. Та хуй його знає, бля, як би то тепер зробити, поділитися.
Интересный ход событий, блядь.
Угу.
Що, що, що іменно?
То вже нас п'ятеро.
<laughs>
Ну, блядь. Танцор диско, нахуй, ты и все, блядь.
Та що, та я себе скіпаю, ви там при, приєднуйтеся, я потом. Льоха.
Що?
Кажу, ти до них приєднуйся.
Да гоняй, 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 ладно, хер с ним, я потом, если что. Чё? Все равно я не успел, поэтому. Не успел, так не успел.
<clears throat> Жулик.
Оу.
Прожимай.
Ой, ё-моё, сорян, завтикав.
Та нічого, нічого. О, диви, що ти робиш.
Мгм. Дуже тихо чути щось.
Добав.
О. О, це нормальна карта.
У нас тут, блядь, на річці гандони разні сітками рибу винуздали, що риби більше ладошки, блядь, ніхеряки немає. Ото якщо десь в єбіня уїжджать там в сраку міра, блядь, чуть ли не на, это, не на фронт, тоді що то буде, блядь, риба.
Ні, у нас нас поняв, типа, нас е, дрона пускають по річці. Нас так не пройде.
Ну, це, це де ти зараз?
В Хмельницькій області.
А, ну. Не, у нас тут в этом Харьковской одна вот річка, это С- Северский Донец, блядь, і тут хуєсоси, блядь, я не знаю, яких.
А, ну да.